Стосовно контрольних, написані коментарі. Якщо не влаштовують, то пишіть або на пошту, або пишіть е, ну, е, просто на зв'язку, так? Або задавайте, звичайно, задавайте питання. Так. А ми згадаємо, нам треба йти далі. Да, ви слідкуйте, знаєте, оскільки в нас є архів, то були відключення чи не були, ви можете проглядати, <clears throat> якщо ви знаєте яку тему, проглядати його в архіві. Значить, ми на лекціях, на практичних у нас треба, щоб ви вміли розв'язувати, ну, от будь-яку границю знаходити із е, розділу е, три, так? Ну, обчислення границь. Ось тут, де я зараз, ем, ось оці чотирнадцять двадцять дев'ять. А, а, да, я слухаю. А це ми розглядаємо, розглянемо на практичних. Чи ви хотіли зараз запитати? Там хтось ніби хотів запитати. Питайте, будь ласка. А на лекціях ми вже перейшли до границь функцій. Ми розглянули функції. Ви слідкуйте за темою, от я, яка в нас тема. Сьогодні ми повинні от границі функцій по максимуму пройти. Ми дали з вами означення за Коші і за Гейне. Означення границі функції в точці. От на цьому ми зупинилися. Так? Ну, розглянули, що таке гранична точка, границя функції і границя функції за Коші. Так, границя функції за Коші за означенням, ну ось вона тут написана, бачите, означення два. Якщо для будь-якого епсилон околу точки х, так, е, існує такий окіл, завжди знайдеться, що як тільки в дельта окіл точки х попадають ікси, то значення функції попадають в епсилон окіл точки P. Це означає, що f від x прямує до P, коли x прямує до ікс нуль. Так, е, ну і за допомогою означення, ну ви знаєте, як е, треба вміти по заданому епсилон е, відшукати от те дельта, після якого починається, що f від x мінус границя менше того епсилон. І на цьому ми, по-моєму, зупинилися. Було ще означення за Гейне, так зване, в термінах послідовностей. Так от, що означає, що точка P є границею так, е, функції f від x, коли f від x прямує до якоїсь точки ікс нуль. Це означає, що для будь-якої послідовності, а це, це при x прямує до нескінченності, а от за Гейне. Це означає, що для будь-якої послідовності, яка прямує до точки ікс ен, до точки ікс нуль, так? Ліміт ікс ен дорівнює ікс ен. Для будь-якої нестаціонарної послідовності у вас значення відповідні f від ікс ен прямують до p. Границя f від ікс ен дорівнює p. Ну і ці означення еквівалентні, тобто ви можете і одним, і другим користуватися. Означення за Гейне дуже зручно використовувати, коли доводите, що границі не існує в точці. Вибираєте дві послідовності, от, підпослідовності, так, якісь послідовності ікс ен, що по одній одна границя, по другій друга. І тоді, ну от ми е, побачимо такі ситуації. Так. Але зараз ми звернемося до чого? Ось е, до так званих, що ми сьогодні повинні пройти? Ми сьогодні повинні розглянути е, деякі чудові границі. Одна із них, оце ліміт синус х на х дорівнює одиниці. Це одна з чудових границь. Я не знаю, наскільки я приклади розглядав. По-моєму, таке трошки приклади розглядав, да. Ну, да. І е, наслідки з цієї границі – це раз. Ну і ще розглянемо першу і другу так звані чудові границі. От. І як обчислювати границі? Для цього будуть сформульовані теореми, які ви в школі проходили. Теореми про арифметичні дії над е, границями. От, ось оці теореми. І користуючись цими теоремами, ми будемо знаходити відповідно границі. Так. Ну от перша границя, я перейду до неї, це ліміт синус х ділить на х. Ось, коли х прямує до нуля. Якщо х прямує до якогось іншого значення, то там все просто. Наприклад, х прямує до нескінченності. То як ви думаєте, яка там буде границя? По-моєму, я вже й задавав, да, ліміт синус х на х. Ось. Ну, якщо х до якогось іншого значення, то ви просто підставляєте його сюди і дивитесь, що у вас там буде. Якщо х прямує до π, то ця границя буде дорівнювати нулю. Якщо х прямує до нескінченності, то синус у вас обмежена величина одиницею, да? А х буде нескінченно велика, границя буде нескінченність. А от виявляється, коли х прямує до нуля, то у вас тут невизначеність. Ну і треба довести, що границя тоді буде дорівнювати одиниці. Як це доводиться?
Доводиться це таким чином. От <clears throat> розглядається одиничне, можна не одиничне, можна будь-яке коло розглядається, так? І е, на, будується кут, значить, припустимо, ну, х тут маленький, припустимо, що х належить від нуля до пі пополам. От це кут якийсь е, Д О Б в радіанах. І ми для цього кута розглянемо трикутники О Д Б, О С Б і сектор О Д Б сектор. Так? Е, із трик-, е, з малюнку тут видно, що площа трикутника О Д Б, так, менша, ніж площа сектора О Д Б, е, і, е, а площа сектора О Д Б менше, ніж площа трикутника О С Б. Так. О, ну, ось тут порівнюють площі трикутник О Д Б, трикутник О С Б і сектор О Д Б. А кут О Д Б, так, дорівнює х. І тоді, виписуючи площі цих трикутників, ми матимемо таку рівність. Ну, можливо, зразу не зрозуміло, що саме таку рівність, ну, тому що площа першого трикутника, це, от, мабуть, треба все-таки намалювати, площа першого трикутника S е, буде дорівнювати одна друга. Пам'ятаєте формулу А Б на синус, а кут у нас х, на синус х. Ну, радіус у нас одиничний, це буде одна друга r квадрат на синус х. І, а радіус одиничний ми взяли. Хоча тут не обов'язково брати одиничний, головне, це буде один і той же радіус для всіх е, цих трикутників. R дорівнює одиниці буде одна друга синус х. Дальше. S сектора. Я там не пам'ятаю, які назви були. S сектора у нас те ось е, вийшло м, взагалі одна друга х. А звідки він? Бо це одна друга r квадрат помножить на х в радіанах. Ну, можливо, вам така формула трошки незвична. Тобто це буде одна друга х. Ну і нарешті S трикутника більшого, там О С Б, О С Б. Це буде одна друга А на H формула, а одна друга А на H, роль А у вас грає е, радіус, а роль H – це тангенс кута. Так? Тангенс цього. Верніше, R на тангенс кута. Значить, R помножити, а ось тут кут Х.
От, на тангенс х. І звідси ви маєте теж r дорівнює одиниці, звідси ви маєте одна друга тангенс х. От чому у вас вийшла оця нерівність. Звідси маєте нерівність синус х менше х менше тангенс х. Ось так. Ну, це трошки вам із сектором, але подивіться формули. Тут дуже просто підставте, наприклад, якщо у вас, скажімо, в круг, да, площу кругу, якраз там треба підставити два пі, буде пі р квадрат, або площа якогось сектора, ну, четверть круга і так далі. Ну, це так, це для того, щоб побачити, що дійсно, ну, є така формула х в радіанах. І от ви отримали таку нерівність. Тепер це х належить нуль і пі пополам. Так? Тепер ви отримали таку нерівність. З цієї нерівності ми що зробимо? Ми все поділимо на х, ми отримаємо синус х, так, поділити на х менше одиниці, менше тангенс х. Ні, я не так зроблю, слухайте, мені треба, я поділю все на синус х, не так зроблю. Тепер що з цієї нерівності? Що з цієї нерівності? Та що це таке? З цієї нерівності я все поділю на х і отримаю на синус х. І що я отримаю? Ділю на синуси. Синуси додатні. Можу ділити синус х. Тут більше нуля, синус х більше нуля. <clears throat> Отримаю одиниця менше х поділити на синус х, менше, а тут тангенс, синус на косинус, менше одиниці на косинус х. Оскільки все це більше нуля, так, ось оці, оце, в цьому виразі, все це невід'ємні величини, то ми можемо звідси написати що? Що косинус х менше синус х ділить на х і менше одиниці. От таку подвійну нерівність, ну, розглянути одну, розглянути іншу і перевернути, грубо кажучи. От тут дві нерівності. Одна нерівність, так, одиниця менше х синус х на х, ось ми написали тут. І так, це справедливо для х належить нуль пі пополам, так? Але оскільки функції косинус х і синус х на х парні, це парні функції, ви підставте туди мінус х, f від мінус х дорівнює f від х, то оця нерівність, вона, значить, оскільки це парні функції, то звідси випливає, що оця нерівність зірочка справедлива для всяких х, які належать не тільки нуль пі пополам, а я, я напишу так, мінус пі пополам нуль, так, і об'єднати із нуль пі, і для від'ємних значень об'єднати з нуль пі пополам. А ось тепер ми трошки поступимо не так, як в книзі, а щоб було простіше. Тепер, дивіться, ми трошки пізніше, можна, звичайно, так, як в книзі довести, але <clears throat> я, значить, трошки пізніше ми доведемо теорему, так, про проміжну функцію. У нас була е, теорема про е, проміжну послідовність, про затиснуту послідовність, а тут про затиснуту функцію. Ось, затиснуту функцію. Чуть-чуть пізніше ми її розглянемо. Бо так простіше міркувати. От можна, звичайно, подивитись далі, як це зроблено в книжці. Ну, в книжці зроблено строго без цієї теореми, а з цієї теореми буде випливати, оскільки ось і теж все, я спираюсь, на жаль, ну, на те, що, е, про що ми говоритимемо чуть-чуть далі. Значить, оскільки косинус х прямує до одиниці при х прямує до нуля, от, а е, то користуючись, значить, теоремою цієї, то з теореми про е, затиснуту функцію, так, можна так сказати, затиснуту, от я так і назву функцію. Із нерівності зірочка, ось зірочки випливає доведення. Яким чином? Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, чи є по ходу питання. Е, косинус х, косинус х е, менше синус х поділити на х менше одинички. Тут у вас завжди залишається одиниця, а це прямує до одиниці, при х прямує до нуля. Ну, у вас виходить ліміт синус х на х е, дорівнює одинички. Х дорівнює, прямує до нуля. Ось оцю нерівність ми з вами, е, оцю границю ми з вами довели. Е, значить, як будь доведення, на жаль, я, бачите, я сперся на що? На так звану неперервність функції кось... Да, до речі, звідси, ось бачите, для від'ємних справ, ну тут доведено, скориставшись парністю функцій, ми матимемо, що Справедливо й таке для всіх іксів уже й від'ємних, так? От. Ну і тут, до речі, як проміжну нерівність ми отримали, що синус х не перевищує, модуль синус не перевищує модуля х. Ну, це от як, як частковий випадок нерівності два. Отут синус х на х менше одиниці, коли е, модуль х не перевищує пі пополам. Ну, тут доведення, я ж вам сказав, що тут доведення, от бачите, воно трошки інакше, тут користуються нерівності. Доведення тут за означенням, просто доводять, що синус х на х мінус одиничка менше епсилон. Вказують, як підібрати для заданого епсилон, підібрати відповідне дельта, щоб була ця нерівність. Ну, а я трошки, ну, на мій погляд, чомусь студенти завжди люблять доводити так, як довів оце зараз я. Але при цьому я спираюсь на неперервність функції косинус х, тобто на, на це ще недоведений факт, от, на те, що функція косинус х неперервна, тобто, що косинус х в точці нуль прямує до одиниці, при х прямує до нуля. І на теорему про затиснуту функцію. Так? От на дві ці теореми. Так, тепер, якщо є питання, будь ласка, підемо далі. Значить, у нас було ще означення за Гейне. От. Ну, ну, ось є приклад. Дивіться, що за Гейне зручно користуватися от, для перевірки того, що, от, наприклад, така функція синус одиничка на х, вона границі не має. Яким чином? А до речі, якщо ви намалюєте графік цієї функції, значить, от намалюєте графік функції синус одиничка на х, так, нам треба, ну, то ви зразу й побачите, яка там поведінка в нулі. От я коли розглядаю функцію f від x дорівнює, ну, там написано синус одиничка на х. Ну, там в прикладі у вас написано синус одиниця на модуль х. Ну, щоб вона з обох сторін е, осі y, ну, була одна і та ж. То ви можете побачити, що цей графік тут десь одиничка, тут десь мінус одиничка, а сам графік десь веде себе, ну давайте я швидко так намалюю, отаким чином ось. Починає отак, чим ближче сюди, тим ближче отак коливається. І ось так, чим ближче, отак коливається, коливається і так далі. Ну, аналогічно звідси. Функція парна, так що аналогічно веде себе звідси, оця функція. Хоча можна було розглянути синус х. Без. Так от, виявляється, а як довести, що тут границі немає? Та візьмемо декілька, скористаємося означенням за Гейне і візьмемо, наприклад, послідовність xn', яка дорівнює одиничка на N P.
Так? Одиничка на N P це означає, що якщо n одиниця, тут одиниця на p, а ви підставляєте сюди. Так? Синус одиничка на xn штрих. То ці значення будуть дорівнювати нулю. Зрозуміло чому. Ось це по цим точкам одиничка на N P. От. Вони дорівнюють нулю ці значення. Ну і відповідно границя, ліміт f від xn, так, буде дорівнювати, xn прямує до нуля, так? Xn прямує до нуля, при n прямує до нескінченності. Значення при n прямує до нескінченності ліміт буде дорівнювати нулю. І якщо я візьму точку отаку xn два штриха, наприклад, дорівнює одиниця, а поділити на π пополам плюс np, ось така, то це оці ось значення π пополам, давайте я так тут два напишу, щоб була скрізь одиничка, плюс два πn. Це оці значення ось, ну, функції f від x. Тут границя ліміт f від xn, ну тут штрих, а тут два штриха, буде дорівнювати одиниці. От ви отримали дві послідовності, по яким одна, значить, функція прямує до нуля і до одинички. Ну, і відповідно, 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 е, е, відповідно, границя звідси випливає, що границя не існує. Звідси випливає, що границя не існує. От. Що для такої функції синус одиниця на х випливає звідси, не існує. От такий приклад не існує. Нам, ми ще приклад цієї функції будемо розглядати, коли будемо розглядати точки розриву функції. При х прямує до нуля, от такої границі не існує. Ліміт синус <coughs> одиничка на х. Так. Тепер справедливі теореми. Доводити ці теореми ми не будемо. Вони доводяться за означенням і аналогічно тим теоремам, які були для послідовностей. Там ми підшуковували номер для будь-якого епсилон. Так? Ми брали такий, підшуковували, як підшукати такий номер, що всі е, члени послідовності попадуть там в певний окіл точки. А тут представляється, е, тут підшуковують відповідний дельта-окіл. Значить, справедливі теореми, вони досить очевидні, але така нудна робота, скажімо. Ну, математики цю роботу от на факультеті математичних роблять. Так, е, значить, функція не може мати більше однієї границі в точці. Тобто, це про єдиність границі. Якщо існує границя в точці, то ця границя єдина. Так? Далі. Арифметич... Хоча поведінка в точці функції може бути різна. Я вам вже привів, он, яка поведінка може бути, якщо границя не існує. От. Далі, про арифметичні дії. Значить, е, якщо, да, до речі, коли ми говоримо про м, границю функції в точці, то, як правило, речення починається з теореми, формулюємо як? Нехай якась точка у нас, гранична точка певної множини, і існують границі. Так, гранична точка, тобто та точка, до якої існує послідовність, яка збігається до цієї точки. Так, якщо існують границі, значить, f від x функції точці ікс нуль і g від x, скінченні границі P і Q, то тоді, значить, границя при переході до границі константу для будь-якої константи, константу можна виносити за знак границі. Ліміт C від f від x дорівнює C P. Границя суми чи різниці дорівнює сумі чи різниці границь. Доводити ми не будемо, але я ж кажу, там все для, для всякого епсилон існує дельта і так далі. Існує границя добутку, вона дорівнює добутку границь у точці. І якщо Q не дорівнює нулю, тобто знаменник, там границя знаменника не дорівнює нулю, то границя частки дорівнює частці границь P на Q. Ну, ще одна теорема, от, що оце теорема про затиснуту функцію, я її так називаю. Що якщо ікс нуль гранична точка множини, е, і є три функції f, g і h, для яких справедливі умови f від x менше h від x і менше g від x. Для всякого x із певної множини. Ну тут для всякого, основне, що це для будь-якого x із певного околу точки ікс нуль, до якої от у нас є точка ікс нуль, є якийсь окіл цієї точки, і оце справедливо для всіх іксів з певного окілу. Так як у нас тільки що було для синус х поділити на х. То тоді виявляється, що е, якщо існують границі f і g, функції оцих, які по краям цієї нерівності скінченні і дорівнюють одному й тому ж значенню, то існує границя і тієї затиснутої функції, яка дорівнює p. Ну, досить очевидні теореми. Так, тепер ми могли б розглянути деякі приклади знаходження границь і перейти до неперервних функцій. Це поняття Давайте так, давайте ми кілька прикладів розглянемо дії з неперервними і потім.
А, тобто це була теорема про два, два міліціонери, чи як вона там називалася?
Да, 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 да. Ну от її можна назвати, правильно, це була теорема про два міліціонера, її можна назвати теоремою про два міліціонера, про затиснуту функцію, ще як, чи затиснуту послідовність. Ну, вони... Да, це теорема про два міліціонера. Да, що я хочу сказати? От я, оце таблиця основних важливих границь. Зараз я її випишу, можливо, трошки. По-перше, треба пам'ятати, е, ну, без доведення ми дещо випишемо, значить, неперервні функції розглянемо. Ну, трохи пізніше я хотів би просто зупинитися на деяких прикладах. От. Е, при, причому, отак, як ми довели, давайте так, отут є таблиця. Оцю таблицю треба знати на пам'ять. Так? Вона доводиться, значить, дивіться, основні границі. От ми з вами для границь функцій довели, зараз я все випишу те, що було, ми довели отаку ліміт синус х на х е, при х прямує до нуля дорівнює одиниці. Це перша чудова границя, з неї випливають наслідки, що ліміт. Ми не доводимо, справа в тому, що доведення можна зробити акуратно і точно після того, як ми розглянемо теореми про арифметичні дії з границями функцій і е, неперервні функції теж. Звідси випливає, але я наперед про тангенс х на х, так, при х прямує до нуля, це теж одиниця. Далі ліміт арктангенс, е, арктангенс х поділити на х, і ліміт арксинус, арксинус, що ще? Арксинус х поділити на х, що всі ці границі при х прямує до нуля дорівнюють одиниці. Так? Далі, ще це перша чудова границя, є друга чудова границя. Вона нам уже в якомусь вигляді зустрічалася, це ліміт одиничка е, плюс. А тут неперервний аргумент, а не дискретний, в степені х, коли х прямує до нескінченності. Так? Так оця границя, ви знаєте, ну ми довели для послідовності. Одиниця плюс одиниця на n. Виявляється, що коли х у вас не обов'язково дискретний, так, n, так, а й неперервний, можна довести, що це теж число є, границя дорівнює число є. Звідси виводяться ось такі наслідки. Так, я думаю, я тут усі тангенс, арктангенс, арксинус, ну, по-моєму, з першої границі.
Майже всі. Так, друге. От зараз я випишу ті границі, на яких при доведенні, е, при відшуканні яких границь ви можете, е, не можете, а ви спираєтесь на оці границі. Хоча, звичайно, забігаючи наперед, можна сказати, у нас там буде правило Лопіталя. От, оскільки в нас заняття дистанційно, ви можете ним користуватися, але спочатку ж були оці границі, потім були похідні, а потім уже було правило Лопіталя. Так? Тепер звідси випливає от така річ, ліміт. Так? Е, тут я напишу так, одиничка, ну, яка різниця? Напишу так, одиниця плюс t, так, в степені одиниця на t, коли t прямує до нуля. Ви можете побачити, що це одна границя. Це теж число є. Да, чи тут прямує х до нескінченності, я тут напишу, х прямує до мінус нескінченності, буде те ж саме. І до мінус, і до плюс буде те ж саме. Так? Далі. Ось така. Щось незрозуміло. Так, е, lost, що